Слава Україні! Доброго дня!
Героям слава! І, власне, давайте розпочнемо з того, чи ви вже почали в місті Славута підготовку до бюджетного процесу. Думаю, що так. І от мене, наприклад, дуже вразила ось ця річ, те, що з січня ПДФО з заробітних плат військовослужбовців вже не буде стягуватися, що, в принципі, досить позитивно, тому що, ну, зрозуміло, для того, щоб наші захисники отримували там повну суму, так би мовити. А з іншого боку, я пам'ятаю, що от в місті Хмельницькому саме через перевиконання бюджету і, зокрема, через от надходження від ПДФО, через великі суми заробітних плат, вдалося дуже багато зробити усього, бо це йдеться про десятки мільйонів гривень. Як будете планувати із врахуванням ось цього, як це вплине, ну, відсутність ПДФО саме з цієї категорії, на формування бюджету вашого міста?
<clears throat> Да, дійсно, дивіться, можна взагалі звільнити, щоб ніхто нічого не платив, це буде саме краще. Але ж треба розуміти, що за рахунок чого сьогодні існують громади, які послуги надаються, як освіта сьогодні фінансується і тому подібне. Тому податок на додану вартість, податок ПДФО складає в громадах 60-70%. Але є громади, і якщо його сьогодні убрати повністю, то є питання, чим компенсувати.
Супер, чуємо вас.
Я не говорю, що сьогодні збалансовані бюджети громад, враховуючи війну, що в нас на території, він дуже сильно розбалансований. І розбалансованість пройшла, по-перше, в тих регіонах, де військовий стан, можна тільки поспівчувати, але ми приймали рішення і зверталися, щоб навіть якщо, наприклад, там Маріуполь чи, наприклад, інші міста були, які тимчасово значить, окуповані, щоб навіть і податки надходили на їхні казначейські рахунки, щоб вони могли частково компенсувати навіть тим людям, які задіяні в процесі, так? Тому що зарплату їм теж треба виплачувати. Я не говорю про ті, що залишилися на території, я говорю про ті, що виїхали і тому подібне. Тому 64% це нам частково компенсували за рахунок того, що там покладались додаткові витрати. Але я хочу сказати, що в нас був 75% ПДФО, його зменшили до 60%, а 25% в області був. І таким чином місцевий бюджет складав 100%. Далі вони внесли зміни, покращили умови життя і залишили нам 60%. Тому 64% він сьогодні залишається, але для військовозобов'язаних цей податок просто повинен йти на громади. І тому ми просили, відстоювали, або компенсуйте для громад, якщо ви його вилучаєте, або, значить, знайдіть механізм, яким чином сьогодні, значить, закрити ці позиції, бо з громад ніхто зобов'язання знімає. Розумієте, в нас є одна величезна проблема. В чому вона заключається? От всі вважають, що громади, вони якимсь чином, як вони живуть, за рахунок чого вони повинні жити, ну вони послуги повинні надавати.
Ви повинні існувати, да, благоустрій, вода, каналізація, освіта, медицина і так далі. Сьогодні повинні закривати військовим, сьогодні повинні надавати переселенцям, сьогодні повинні, значить, закривати позиції там для армії і для тероборони і так далі. Але ж ми ж не банки, ми ж не друкуємо, і гуманітарну допомогу ми з світу не отримуємо. Вони не йдуть для нас. От, тому бюджет на 23-й рік в тому варіанті, який він був, він був зовсім не прийнятий для громад. От, але частково позиції враховані. І треба віддати належне, що там і уряд, і наше міністерство, і позиція Асоціації міст України, значить, врахована.
А скажіть нам, будь ласка, про, ще хочу одразу уточнити, про 60%, 64%, ну це така маленька перемога, не знаю, чи брати її в лапки, чи ні.
Але на що я...
Добре, що хоч так, але не добре, що не та кількість, яка була раніше. А якщо ми будемо дивитися на те, що вже буде залишатися, і чи так це, ви зараз якраз скажете, про акцизний податок, що він, мовляв, теж буде залишатися на місцях. Скільки можете від того виручити і от одне одне не перекриє?
Та ні, однозначно ні. Значить, дивіться, в нас ну, вже встановлений, розумієте, ми от податок на акцизний і так далі адміністрували то органи місцевого самоврядування, які ввели. А в нас вилучили максимально, значить, податки місцевих бюджетів, які були. Це транспортний збір, це ринковий збір і так далі. І сказали, ми вводимо новий податок, акцизний податок, ви його адмініструєте. Ми адміністрували, прийшов час, сказали, добре, дякую, ми його заберемо, вилучимо вас і будемо самі ним розпоряджатися і так далі. От, ви розумієте, от які ігри сьогодні? Тому і тим більше з лютого місяця взяли, ліквідували цей податок, хоча в бюджеті на 22 рік він був. І це не тільки порушення елементарних якихось відповідальностей, це порушення Конституції, тому що посеред бюджетного року не можна сьогодні вилучати кошти з міського бюджету або зменшувати доходну частину бюджету, не знаходячи компенсатора. І такі зміни були внесені, це акцизний податок, звільнені були першої і другої групи категорії людей, які працюють. Ну, бізнесмени працюють, на базарі продають, товари продають, а податки не платять. Тому що їм можна платити, можна не платити. Це не та форма, де і гратися можна з податками. Значить, далі там земельні податки і так далі. І тому бюджети втратили, ну, місто біля 25 мільйонів сьогодні втратило в зв'язку з такими рішеннями. Ми розуміємо війна, ми розуміємо, що треба підтримувати підприємства. Ми це дуже добре усвідомлюємо, як ніхто. Ну ми ж не гірше розуміємо уряда і сьогодні, як треба працювати, як сьогодні, щоб економіка працювала, як сьогодні, щоб бізнес працював. Ми що, вороги собі? І саме головне, слухайте, от філософія побудована таким чином, що всі повинні розуміти, хто створює сьогодні блага, хто сьогодні створює бюджет, хто сьогодні, дякуючи чому сьогодні Верховна Рада чи уряд ділить ці гроші. Дякуючи тому, що бізнес працює.
Дякуючи тому, що елементарна купівельна спроможність є, одні продають, другі купляють і створюється, але ця додана вартість створюється на громадах, на території міст. Так, сьогодні в війну Європа допомагає там коштами і так далі, але то, що ми живемо, працюємо і відстоїмо. Тому є в суспільстві і уряду така, ну, дуже неправильна думка створена. Вони рахують, що вони нам щось дають, що це ми як попрошайки. Та нічого подібного. І тому акцизний податок треба повернути, військовим треба платити, значить, ну, я маю в виду, військові податки повинні йти на місця.
Ну, пане Василю, я хочу просто, щоб
І саме головне, якщо ми робимо, змінюємо якусь систему або змінюємо якісь податки, їх треба аргументувати, щоб всі розуміли, чому так і яким чином перекривати. От це буде зрозуміло і правильно. Для нас це професійна робота, для нас це...
я просто хотіла додати, так, і зараз перейдемо до іншого, те, що я теоретично з цим знайома, бо мені довелося магістерську захищати саме от по бюджетному законодавству. Тому я теоретично розумію, в мене було таке постійне враження, чого ви постійно міняєте ось це. Бюджетний процес кожного року, можливо, 2 роки протримається однаково, коли відсотки, все зрозуміло, ну хоч би люди звикли. У нас кожного разу експеримент, кожного разу експеримент. І так, і якщо вже, що вже говорити про війну, тут вже навіть як, ну, можуть вже собі, здається, що дозволити.
Завісло в мене.
Натомість, чи дозволять і вижити для місцевих громад завдяки субвенціям, які ну, також надходять, як на освіту, на медицину? Чи відомо вам про те, наскільки вони передбачені на рік наступний?
Великий
Що буде, а чого не буде?
<clears throat> Щиро вибачаюся, бо якраз трошки розрив був, і я вас чуть-чуть не почув.
Ви питання моє почули, то мій відступ був собі ліричний, нічого страшного. Єдине, чи ви почули питання, я питаюся щодо субвенцій, там на регіональний розвиток, чи, можливо, на освіту, на медицину, чи передбачені вони в фінансування з держави на наступний рік?
Так, так, <clears throat> дійсно. Так, дякую. Ну, в цьому році без всяких пояснень 10% освітньої субвенції вилучили з органів місцевого самоврядування, не аргументували нічим, але на освітня субвенція є, на соцеконом його нема, але уряд пояснив тим, що є війна. Я з цим погоджуюся, і треба теж дуже добре усвідомлювати, що першочергове повинно фінансування йти на зброю, але дуже хотілося, щоб все ж таки військово-промисловий комплекс запрацював, і дуже хотілося б, щоб вже Україна почала виробляти і зброю, і обмундирування, і дуже хочеться, щоб наразі Україна максимально, наскільки це можливо, і впроваджувала нові технології, і ті технології, які колись в свій час і були. Я там не говорю про кольчугу, я просто говорю про то, що, може, там ще і москалики до сих пір користуються нашими технологіями, то дуже добре було. От ми б теж це підтримали би.
Всі без виключення громади, ми дуже зацікавлені в тому, щоб максимально сьогодні вироблялася вже продукція для військових на території громади. От, але дивіться, в чому суть.
Тобто, повертаючись
Але в чому суть? Все ж таки треба, це неправильно, що 100% закривається соцеконом в плані капітального будівництва. Це дуже неправильно. У мене є школа, де треба залишилось там 5% вкладення, і її треба запустити цю школу. Треба розблокувати і дати можливість це зробити, тому що кожен рік ці витрати збільшуються і об'єкт не можна вести експлуатацію. Ті об'єкти, які залишилися невеличкий обсяг для введення, їх треба робити. Незалежно від того, що не дивлячись, тому що це є економічний процес, це є можливість ефективно використовувати об'єкти, і це саме головне, що в подальшому мінімум треба буде коштів вкладати на обслуговування, чим вкладати потім, ну ви розумієте, яка інфляція йде і так далі. Технологія сьогодні, навіть там, якщо говорити про вентиляцію і про інше обладнання, яке ми не зможемо придбати в зв'язку з військовим станом. То я все ж таки думаю, ми говорили на цю тему з головою адміністрації, він підтримує нас. Ну, ми розуміємо, що це від уряду залежне. То, що вони не закладають на 23-й рік соцеконом, це неправильно. І я думаю, що цю позицію вони повинні усвідомлювати і справити.